Слава Ісусу Христу! Доброго вечора всім! Вітаю всіх вас, прошу сідайте. Сьогодні маємо чудовий праздник, праздник Різдва Пресвятої Богородиці, можемо так сказати, день народження нашої Матері. І я думаю, що ви любите ходити на день народження. Так? Чи, можливо, є такі, хто не люблять. Рано на Закарпатській сказали мої парафіяни, що свої дні народження не люблять тільки чужі, бо до свого треба готувати, там приготовляти, а так на чужий прийшов і подарок приніс, і все. Ми любимо ходити до людей на день народження, чи в своє день народження любимо, але зазвичай ходимо до людей до, на день народження до того, хто нас запросив, хто нам близький, рідний, кого любимо. Ну, не йдемо там на день народження, я не знаю, якогось депутата, бо ну, що ми там будемо робити? Ні? Ходимо лише до, на дні народження до тих людей, хто є для, котрі є для нас важливими. Сьогодні церква запрошує нас до, до, на день народження, на день вшанування Різдва Пресвятої Богородиці, аби ми розділили це свято, аби ми почули себе близькими до Пречистої Діви Марії. Через цей праздник, який сьогодні церква нам дає для святкування, ми покликані, аби з однієї сторони вшанувати Пречисту Діву Марію, нашу Небесну Матір, а з іншої сторони через неї відкрити цінність власного життя. Тому що в Різдві, власне, відкриваємо, так, коли народжується дитина, так, радуємося, відкриваємо, що життя є прекрасним даром, є подарунком чудовим. Ми в Євангелії і в першому читанні ми не чуємо жодних згадок про Різдво Пресвятої Богородиці, про Йоакима і Анну безплідних. Тільки чуємо про якихось двох жінок, до яких приходить Ісус. До кого приходить Ісус? Хто слухав? Марія і Марта. Приходить. А чого він до них приходить? Як думаєте? Як? Марта запросила. Ми не чуємо, що це Марта, це вже домисли наші. Так, Марта не запрошувала Ісуса. А може запрошувала, а може бути так. Не знаємо. Ми лише чуємо, що Ісус приходить до Марти в дім. Це її дім. Є ще там і Марія. Ще в них був один чоловік, друг Ісуса, Лазар. Це друзі Ісуса. Ісус приходить до своїх друзів додому. Не приходить кудись там, непонятно до кого. Приходить до конкретних людей, котрих поважає, цінує. Приходить тому, що любить.
І от ми бачимо двох жінок в тому Євангелії. Одна Марія, котра сидить у ногах Ісуса, і Марта. Марта що робить? Клопочеться, так? Бігає. Гостину ладить. О, браво, гостину ладить. Так, все по-нашому. Гостину ладить. Послухайте, якщо ми собі представимо ту, ту ситуацію, в якій опинилася Марта як господарка того дому, то ми можемо сказати, що це дуже нормальна жінка, ще дуже порядна господиня. Ви собі представляєте, приходить тринадцять чоловіків, мужчин, котрі є з дороги, котрі голодні. Не було в тому часі мобільних телефонів, щоб зазвонити: Марто, чуєш, прийдемо до тебе на кавіль. Не було такої можливості. Прийшли неочікувано, можливо, вона не сподівалася, що вони в той момент прийдуть. І очевидно, що їй потрібно було приготувати все. І тут та нещасна Марія сіла собі, всілася і сидить. Ну, то Марта вся обурює, осуждає. Ну як то? Скажи їй, то що вона вся всіла? Нічого собі, яка хитра, вибрала кращу частку, ну ясно, всілася в ногах Ісуса та собі сидить. А я тільки не працюю, ні? Марта, з одної сторони, поводиться дуже природньо, нормально, як нормальна жінка, дбайлива господарка, котра є, власне, гостинною. А з іншої сторони, ми чуємо, що Ісус трохи радикально говорить до Марти, Він її докоряє. Каже: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одного потрібно. Значить, не все так ідеально в тих клопотах Марти. Чого Марта починає метушитися? Чого вона починає бігати, клопотатися? Чому вона так клопочеться? Як думаєте? Як? Ну, газдиня, ну але для чого? Бо щоби пригостити, а для чого пригостити? Щоб догодити. Браво. Ну, хоче догодити, ну, так як нормальна жінка хоче догодити, а ще, щоб її похвалили, сказали, ммм, такий був смачний обід, супер. Дайте ще, ні? Найкраще, що можна сказати господині, котра зварила обід, ні? Дай супер, ще з'їм. Ні? Вона хоче дого... А чому вона хоче догодити? Як? Любить його. М-м, цікаво, чи вона його любить. Чи вона любить те, що він про неї скаже? Вона хоче догодити тому, що боїться того, що про неї скажуть. Що про неї скаже Ісус, якщо в неї не буде на столі, крім кави і тістечка, ще не знаю, котлет, отбивних і голубців? Ну як? Як то без голубців, ні?
Ну хто ж, що то не газдиня, правда? Що за мене? Послухайте, Марта так страшно боїться, що за неї подумає Ісус, що для неї важливіше не сам Ісус, але то, що Він про неї подумає. Для неї вона переживає за те, що за неї скаже. Вона залежить від думки. Вона боїться. А чому вона боїться? Боїться осудження, боїться того, що буде відкиненою, буде висміяною. Скажуть, що вона недобра господиня. Тому що Марта так через свої клопоти, через свою турботу, так прагне бути доціненою. Хоче, щоб її похвалили, щоб Ісус сказав вже тій Марії, що не всядь, а поможи своїй сестрі, бо вона видиш, яка файна. Вона так хоче бути доціненою, що старається з усіх, з усіх сил догодити. Але для Ісуса Марта цінна не тим, що вона клопочеться. Марта для Ісуса цінна не тим, що вона робить, але вона цінна для Ісуса тим, що вона є. Цінна сама в собі. Іншими словами кажучи, той уривок євангельський говорить до нас, що клопоти є потрібні. Бо теж не йдеться про те, щоб ми всілися і нічого не робили. І то Євангеліє не про це говорить. Клопоти потрібні, і трапеза потрібна. Але важливішим є стосунки, а не кількість їжі. Важливіше спілкування, аніж повний шлунок. Важливіше бути, аніж мати. То, власне, Марія вибрала кращу частку, тому що для неї було самим головним – це бути з Ісусом. Ісус приходить, щоб бути, щоб бути поруч. Ісус приходить, щоб поспілкуватися, поговорити. Марта через свій страх, через своє бажання бути доціненою так заклопоталася, забігалася, що вона вкрала від себе можливість самого головного – побути з Ісусом. Але то Євангеліє сьогодні прозвучало в наших вухах, і воно здійснюється, тому що так, як тоді Ісус прийшов у дім Марти і Марії, так сьогодні приходить до нас у цій святковій літургії. Чому Він приходить? Тому що любить. Тому що ти є цінна для Нього. Ісус приходить, тому що хоче, щоб ми почули себе цінними. Цінними в Його очах. В цій ситуації, в котрій ми проживаємо тепер, в часі цієї війни, ми як ніколи можемо доцінити життя, як є важливе життя, як є воно цінне. То, власне, той праздник нас до того запрошує, аби доцінити, як прекрасний є дар життя.
І це починаючи від Марії, через котру приходить до нас сам Господь, а відтак закінчуючи собою, щоб ми могли доцінити своє життя, доцінити самі себе. Тому молимося в цій літургії, кожен за себе і за нас усіх, щоб ми дозволили Ісусові себе доцінити, щоб ми не шукали постійно доказувати, що я цінна. Щоб ми цінували життя, цінували одне одного. І просимо сьогоднішню іменинницю, Пречисту Діву Марію, такими словами. Марія, ми вшановуємо Твоє Різдво, тому що для нас є цінним життя. Збережи життя наших воїнів, наших громадян і дай миру нашій країні. Амінь.